Слава Ісусу Христу. Слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. Про копчення я вже помалу знімаю, так як мене просили і підписники. Показати, розказати. І ще хочу вам показати просто копчення отаких от стегенців. Будемо коптити теж, взяв правди в магазині трошки. Від цей, але буде мокрого, за, за, як то кажеться, мариновка буде мокрого. Зараз я покажу півтора, зараз я розкажу просто півтора літри буде, півтора літри буде, сюди лаврушка, перчик для смаку, 40 грам цукру і 60 грам солі. Треба знати, щоб, ну, щоб не було сольований, багато не переборщити звичайно. Слухаємо. І я це кип'ятком залив, перчик все залив, запах дуже дуже добрий запах. І потім вимочуємо в тому, накладаємо, вимочуємо, можна більше пропорції робити, можна більше, якщо більше у вас є, можна на 3 літри робити. ну і Додавати по цьому, як я казав, 40 цукру кинути і 60-70 грамів солі. І... Приправ можна, можна чесночку туди дати, можна дати перчику, лаврушки, так само це все і залити кип'ятком. І в тому, як тут в маринаді, ну, переважно сутки, ну як це е, бройлер, він швидше. Якщо е, треба як старші вже кури, хто хоче, чи качку, чи ще що, то можна потім рецепті м'ясо і так робити всяке. То можна просто під є, що підварюють, проварили курку ту саму чи ту саму гуску, а потім за маринаді, і вона теж буде м'яка на... на цей, і буде і прокопчена. Буде непогана, не сильно вариться, трошки треба підварити. Але як я молоде, переважно це все коптю, то я його не, ніколи не варив. Якщо воно в мене там не доходило старе, то я просто в духовку ложив, трошки температури дав, воно було і жарене, і копчене, і виходило на люкс. Це точно. А так я вам зараз миску візьму. Це вже прохолов, бачите, вже прохолов не гарячим заходить. І це так просто я вам покажу, як воно має бути. От, припустимо, така. І ложите, виложите в миску, заливайте, і вона хай так собі е, цей маринується. Маринується, кажу, сутки може маринуватися. Якщо підготовка є, можна два, хто й хоче, бо дехто каже, я за, е, там на, на 5-6 годин. Ну і все не, про, не промаринується. Якщо чесно, м'ясо зверху тільки буде всередина, ну це так. Як то говориться, якщо там будуть потім їсти з хріном чи з гірчицею, то воно не буде чути, бо воно буде перебивати все. Це на любителя. А ми будемо робити так, теж покажу вам це замариною, потом витягнеться, потім витягнеться, стече, підвісимо і будемо коптити. Це я теж вам у відео все покажу. На смак буду сам знімати і буде вже наріздво нас. На Різдво буде, і риба буде, і колбаса, і м'ясо, ну і звичайно курка те. І вийшло в мене, і відео буде, плюс і ще дітям, як то кажеться, внукам якісь ласощі на різдво. Хоч ну, такий час, але все рівно чекають люди, всі, всі це роблять, всі празднують, святкують. Ну і ми Завтра я вам розкажу все остальне. По копченні. Завтра будемо коптити, і я вам копчення, Якраз сутки буде, я буду коптити. Чекаємо. Ну no, і покажу вам ще, як я вчора показував. Бачите, це просто такі корочка. Ого, чи як. Копчення буде. Теж покажу, розкажу. Вони ну, сутків не було, поки розморозились, бо вони були морожені. Ні, зі своєї курки, бролері, якщо є. Краще, звичайно, купляти не треба. О. А так переважно я свого всього коптив. мав птицю чи внутрі, теж дуже смачне внутрі копчене м'ясо. Саме з тих, щоб взяти, я нутрію полюбив саме краще. Ну, не свята звичайно, свинини, як шинка, а так з птиці чи там любої. Король він не дуже він такий, а от нутрія дуже добра, Що буває жирні, то добре є. Обов'язково таку це поставлю коптільну. Щоб бочками не носитися чи як. А так, бачите, і буде собі копитися. Так питає, де які тут. Ну, та тут нема що, то просто зробили. От метр. Метр на, на метр, хай буде чи на півтора. Ну, метр. Вистроїли такий і метр догори. Вистроїли, яму прокопали. Тут теж так зробили, зверху положили, тут два метри, може на три метри. Якщо вже робити метрову, то можна три метри. Нічого, воно помалу піде і переважно дим, щоб димом пройшлося. Ну, Звичайно, хочете трошки, щоб воно запеклося, так як по шинки, чи... то звичайно можна трошки піддати. Дивиться все рівно, хто коптить, той має дивитися по. Як говориться, по дровах, по, по скільки дров наложили, і навіть таке, що якщо сильно займеться, то треба чуть трохи водичкою прогасувати, Бачите? А тут помаленьку розпалили і е, дають сирі, сирі дають. І воно помаленьку буде цілий день коптитися. Помаленько горить, коптиться, і воно буде непогано. Накривається, зараз вам покажу ще раз. Накривається. О, Накрили собі. Бачите, накрили. І воно, і воно коптиться. І воно коптиться, бачите. О, і воно коптиться. Так, отака накриття рівно Дим має де йти, переважу все в диму всередині. А мене питали по бочки на бочки тряпку. Раніше мішків зараз таких і немає, чи кубинські, чи які, як раніше були з, з моки. Ми накидали на бочку, ну і мучили, звичайно кажучи, мучити. Так, треба мучити, тому що вона пересихає, не прогоряє. Ну і, звичайно, дивіться за огнем. Огень, якщо добрий, то. Він і буде, як то кажеться, дивитися. Цілий день треба дивитися. Тут вже навіть відступиш, або загасне, або перегорить, як то кажеться, або більше вогень, як піде, все рівно треба патики чи дрова заготовляється на спеціально. Зараз покажу вам. От, бачите, спеціально для копчення. Це спеціально для копчення ігрушка, каже, є. Це все спеціально для копчення це є. Та тут це, я бачу є. Ну і він недавно робив обрізку дерев. Обрізку дерев робив. Тоже все наготовили. От така сьогодні у нас 4 січня. Така обстановка. А тут сушиться кукуруза. Ой, дрова теж є, бачите. Такі червоні вільха віддає. Вільху теж можна. Олєр і собачка з маленького. Літом взяли. Є, такі, Собачка ще є, бачите. Підложилося і процес далі пішов, помаленьку на тлі. Бачите, І помалу тліє. Перегоріли, знову положили. Оце така процедура. Ідемок пішов. Цілий день, якщо тут побути, то тоді сам копчені заходиш в хату. Воно одразу чути. Результат буде по копченню, все покажу. І про своє копчення. Бачите. такі Гомілки. Спинки як. О, корочка, коротше. Бачите, отакі, воно ще трошки покоптиться і буде готове. А це взяли в магазині, купили ковбаску. Це вже мати захотіла таке під, трохи підкопчена. І, і буде і магазинова, і копчена недорога. І подивимося, смак теж знімемо. Всім здоров'я, як завжди, в Україні перемоги і веселих вам свят. Хоч вони, звичайно, не такі, як завжди, це я вже бачу по цьому, по людях, але все рівно. До побачення.